Вівторок, 16 травня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на 16-ту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! У соціальних мережах та месенджерах поширюють фейки про витік шкідливих хімічних речовин внаслідок ворожих обстрілів сусідньої громади у суботу. Такі повідомлення, застерігають представники місцевої влади, є інформаційно-психологічною операцією росіян. 13 травня фахівці Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб провели дослідження і виявили, що стан води, ґрунту та радіаційний фон у Хмельницькій громаді перебувають у межах норми.
Окрім атаки ракетами, дронами, російська терористична держава дуже активно використовує інформаційну війну. Ми мали дуже багато фейків, які поширювалися в різноманітних вайбер-групах, там телеграм-групах, на російських сайтах про витік хімічних речовин, про якийсь там збіднений, збагачений уран, про підвищення радіаційного фону. Такого не було, немає. Радіаційний фон в межах нашої громади в нормі. Він замірявся одразу ж в суботу кілька разів і був фактично в 2,5 рази менший від допустимої норми. Немає, не було ніякого витоку хімічних речовин. Тому людей ми закликаємо дотримуватись інформаційної гігієни, не вестись на жодні повідомлення від кума, який колись працював в СБУ, на різноманітні вайбер-групи, на російські сайти, чати, повідомлення пропагандистських воєнкорів. І тому довіряйте тільки офіційним джерелам інформації.
30 комплектів захисного одягу передали волонтери рятувальникам області. З них 20 для інспекторів ДСНС з ліквідації пожеж, ще 10 комплектів відправлять в райони працівникам обласного навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності.
Перша передача у нас була десь місяців 2-3 тому. Ми передали також 30 курток спецодягу, і сьогодні передали вже другу передачу, також 30 штук. Тобто в загальній сумі на службу цивільного захисту ДСНС ми передали вже 60 курток. Це була гуманітарна допомога від наших друзів з Австрії. Одна куртка коштує близько 1800 до 2000 гривень.
Захисний одяг отримає навчально-методичний центр частину, і частина буде передана рятувальникам Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Наші працівники і педагогічні працівники використовують його під час різних заходів. Охоплено більше 5 тисяч людей, в тому числі вже біля 4 тисяч дітей, яким роз'яснено правила безпечної поведінки, особливо мінної і вибухонебезпечної поведінки. Ми розуміємо, що сьогодні це наскільки важливо.
1 червня у Хмельницькому стартує купальний сезон. Наразі комунальники готують до нього міський пляж. На його утримання з бюджету громади на цей рік передбачили понад 300 тисяч гривень. До літа там планують провести генеральне прибирання, обстежать дно річки і дослідять якість води та піску.
До пляжного сезону будуть відновлені кабінки, фонтанчики, закуплена машина «Пінгвін», яка буде просіювати пісок, щоб він був чистий. Ну, такі поточні роботи, які необхідні для підготовки пляжного сезону. З першого числа заступають рятувальники, визначаються місця, визначаються боями, встановлюється обмеження щодо запливу, межі парку, і рятувальний пост буде працювати на пляжу, так як в минулі роки. Все в руках наших хмельничан. Відповідати правилам безпеки, не порушувати їх і бути адекватними на воді, і так як це небезпека.
Пізнавальні заходи, що допоможуть навчитися берегти довкілля влітку, організують у Гуфі-центрі. Подібне дозвілля практикували минулого року. Цьогоріч гіди обіцяють більш насичену програму. Вона буде цікава і дітям, і підліткам, і дорослим. Заходи стартують вже 1 червня і триватимуть впродовж 3 місяців.
Це майстер-класи по розмальовуванню тканинних торбинок, баночок. Також плануємо виготовляти з пляшок іграшки. Тобто це, по суті, повторне використання пляшок. Також плануємо проводити не звичайний тур, а тур у формі змагання, так, де діти будуть ділитися на команди, будуть виконувати в процесі туру різні завдання, набирати бали, і таким чином буде ось таке от змагання проходити між ними. І ще будемо показувати мультики та фільми на екологічну тематику. У нас вже був досвід минулого року, насправді дуже активно діти і дорослі записуються на ці заходи. Детально дізнатися про їх зміст та взагалі анонси можна на наших сторінках в соцмережах. Ми будемо повідомляти, і потрібно буде заповнити форму відповідно, тобто зареєструватися.
Двоє хлопчиків та троє дівчаток народились у міському перинатальному центрі у День матері. В усіх матусь пологи минули добре і нині вони приймають вітання. Сьогодні до пологового завітав хмельницький міський голова і вручив породіллям та малюкам презенти – пакунки із м'якими іграшками та комбінезонами.
Було очікувано, що у нас буде двійня, тому що мама мого чоловіка з двійняток, тому ми дуже чекали, що у нас буде саме двійнятка будуть. Дізналися ми восени, Хотіла я розповісти своєму чоловікові якось не банально, але сталося так, що ми військовослужбовці, нас викликали на службу, тому дуже, скажімо так, не банально розповісти про це не вдалося.
Ті, хто народжував, вже йдуть на виписку, ті, що були кесарські розтини, то ми ще їх трошки затримаємо, але вони молодці і все буде добре. Ми от згадували минулий рік, там теж було 5 діток. А от ті позаминулі, все ж таки дітей було більше. Зараз народжуваність впала, впала всюди, по всій Україні. Але все одно оцей і той рік тримається.
Прем'єра фільму «Все добре, мам» відбулась у Хмельницькому. Кінострічка зібрала історії трьох матерів, чиї сини загинули у боях за Маріуполь. Це Антон Гевак, Богдан Демчук та Іван Ваховський. Кінострічку показали також у Львові, Дніпрі та Чернівцях. Зараз переглянути фільм можна на ютуб-каналі платформи «Меморіал».
Це не перший фільм, це вже п'ятий фільм, який платформа створила. І загалом вони вже близько двох десятків фільмів задокументували. Загалом платформа сама створена з метою, щоб олюднити втрати як цивільних осіб, так само і військових в російсько-українській війні.
Я хочу, щоб про героїзм наших дітей, які віддали життя за Україну, знали люди. І ми будемо розказувати на всіх платформах, щоб люди знали, що в нас війна, що в нас вона далі продовжується, і нам треба боротися далі. Фільм про наших хлопців, які вони були, і як вони змогли вирости із простих хлопців до таких героїв, як вони формувались, як вони досягли от такої, любові до України, щоб стояти, знаючи, що може все бути, стояти на захисті її.
Перший всеукраїнський театральний фестиваль «Мельпомена Фест» відбувся минулими вихідними у Хмельницькому. На сцені школи мистецтв та у форматі онлайн 25 вистав українських драматургів презентували дитячі і молодіжні колективи з 12 областей. Фестиваль за підтримки Хмельницької міської ради буде щорічним.
Це моя ідея була. Ми вперше започаткували в школі мистецтв цей фестиваль, 20 колективів, які до нас приїхали із Харківщини, з Пісочина, із Конотопа Сумської області, це такі дальні, це Житомир, період війни. Дуже доречним є, що діти відволікаються, займаються театральним мистецтвом, звертаються до нашої української класики, української драматургії. На відміну від таких, де я бував на фестивалях, немає, слава Богу, російської драматургії, композиції патріотичні. Ось і клас Олени Лежанської, вони брали в рабство рідну мову. Дуже така тематика цікава і дуже цікаво обіграно. Я думаю, глядачеві є що подивитися.
Наразі це все. Більше у вечірньому випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!